Приїхав я сьогодні на річку, так як був в цьому місці з 9 години ранку, потім був з 4 дня, ну, на вечірній кльов. А тепер приїхав з самого ранку, ще раз перевірити судака. Не знаю, що з того вийде, але думаю, щось має вийти. Так що будемо пробувати. Будемо кидати 4 грами починаю і приманка Select Freak в такому фіолетовому кольорі. Гарний робочий колір. Так, складаємо наш спінінг. Це в мене бюджетний Golden Catch Traise до 10 грам і катушка Daiwa Ninja 2000. Хватає мені її з головою. Ну і через те, що ціна дешева, то її і особо не шкода ганяти і по великих вагах, і взагалі на всякі екстремальні рибалки брати з собою. Так що перший закид. Зараз кину пару разів цей фрік, а потім поставлю Тіогу в кольорі Rotten Carrot, гарно вона працює тут. І краще, може, і рибі буде видно її. Такий оранжевий з зеленим. Силікон мав би якісь відмітки, я думаю. Так, тут в такому місці є три ямки. Їх треба обловити. От і є перша рибка. Ах, і зійшов. Ха, от він сидить. Судачок. Ха-ха. Гарний. Так, був якийсь там натяк навіть на покльовку, знову таки ніби по рибі. І після того він клацнув. Гарно. Зараз попробуємо ще декілька разів. Є, ще один зразу.
І зразу за ним другий. Отакий. Гарний. От і з'їв. Тіло. Відпускаю. Що я прокидав цю ямку на фрік <clears throat> і на Rotten Carrot, і от на Rotten Carrot відізвався судак. Але потім, думаю, ще раз пройти ці місця по другому разу, але поставити вже тіогу в якомусь там темнішому кольорі або якийсь віброхвіст там в кольорі лох, наприклад. Пройтися просто з іншим кольором і, можливо, вдасться добрати ще судачків, які не клюнули на цю приманку. Так що йду до ямки номер 2. Пробую її зараз опрацювати. <clears throat> Да, тут все було затоплено, все було у воді. Цей берег теж тут було десь по коліно води. Так що ношу штатив з собою, щоб зробити якесь гарне фото. Як буде рибка хорошого розміру. Так, я тут стою на вході в ямку і кидаю туди на протилежний берег. І тут зразу на вході в ямку у мене вже не були покльовки минулі рази. Ну і риба тут має бути сама більша. Що так по логіці, але в риби своя логіка. І не факт, її може тут і взагалі не бути. То вже як собі вона захоче. Так що буду обкидувати, як будуть якісь покльовки, якась активність, то обов'язково включу камеру.
Ох! Ох, це влупив. Це влупив дуже гарно, но не засікся. Прямо під берегом. Вже сюди стягую, навіть вон туди не підходжу. Та як знав і <laughs> включив камеру на цей закид. Що ніби щось має бути. Так, все, лишаю я цю ямку спокою і йду на третю. І там вже буду з третьої починати змінювати приманки і вертатися знову сюди. Так що йдемо далі. Так, от я вже вийшов до третьої ямки. І зараз буду так от спускатися туди вниз і тут прокидувати. І пробувати зловити рибку. А потім зміна приманки і повторюю ще раз те саме. Да, тут так вниз за течією кидаєш, і тут такі злі покльовки, що просто дух захоплює. І так кожних пару 3-4 метри зупиняюся і обкидую. А вон там далі вже 100% має бути рибка. І треба голодного ранкового судака вже зловити. Є. Ха-ха-ха. О, правда, <laughs> зовсім невеликий. Але ж з'їв. Віддай. Отакий. Покльовка була зовсім делікатна.
Так, зменшився я до 2 дюймів і поставив приманку від Big Baits Bomber, такий віброхвіст в кольорі лох. І попробую зараз ним тут прокидати. І тоді вертаюся на то місце, де починав. З надією добрати ще декілька судачків. Є. Клас. О, влупив, як все як треба. Отакий красень. Пускаємо його. Є. Ох, і влупив. Ох, і влупив. Ох, і влупив. Клас. Красиво дав. Нічого не скажеш. Дякую за покльовочку. Відпускаю. Легенька була покльовка і підсів. Ох. Є. Ну, якраз в ту яму полетів. Лебідь. Отакий. Ще один. Кайф. Полетіли. А той один щось там приземлився.
Це, походу, ракета полетіла. Це жесть. Починається понеділок. Да, літак так не летить. Чи й тут туман, нічого не видно. Нарешті на хробака тебе зловив, гадьониш ти такий. О, відвалився зразу. Отакий від Рейнс хробачок 3 дюйма. Такий гарний судак. Так, коротше, ще 2-3 закиди й треба, думаю, тікати звідси. Ще раз був в цьому місці на рибалці, якось пару тижнів тому, то наді мною 3 ракети пролетіло, то відчуття таке собі. Уявляю собі, як тим людям, куди вони прилітають, це не передати словами. Так, закінчив я вже рибалку, зловив 7 судачків. Ой, цей знову цей прольот ракети був. Перший раз я це не хотів <laughs> знімати і викладувати. Ну, це просто капець. Тільки що, здається, навіть було 2 вибухи десь так далеко від мене, такі приглушені. Коротше, це жесть. Починається робочий тиждень з понеділка.